З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні, озираємося назад, <laughs> хе-хе-хе, крутимо колесо історії, ось таке от колесико історії, і пригадуємо окремі історичні події, які відбулись на початку червня у різні історичні епохи. Ми вже знаємо, що в середині 18 століття Руджер Йосип Бошкович висловив припущення, яке згодом підтвердилося, що на місяці, на нашому єдиному природному супутнику, нема атмосфери. На Землі є, на місяці нема. А що стосується інших небесних тіл, як там справи обстоять? Ну, Венера, наприклад. Як же дізнатись, чи є там атмосфера? Перший спосіб – просто взяти, полетіти на Венеру, вийти на неї, вдихнути. Ну, якщо ти не помер, то атмосфера є. Спосіб достатньо трудомісткий та дещо небезпечний. Інший спосіб – спостереження за планетою. Тогочасні астрономи виявили закономірність, що Венера проходить по диску Сонця, тобто стає рівно між Сонцем і Землею в середньому два рази на 121 рік. Причому різниця між першим і другим проходженням всього 8 років. Між іншим, останній раз таке спостерігали 6 червня 2012 року, а наступного разу Венера пройде по диску Сонця в 2117 році. Увага! В сторону Сонця не можна дивитись неозброєним оком, тому ті, хто через 93 роки будуть дивитись, майте на увазі, візьміть сонцезахисні окуляри. А у 1861 році Михайло Ломоносов спостерігав явище теж 6 червня. І тоді він помітив, що коли Венера тільки-тільки підходить до Сонця, навколо неї починає світитися такий тонкий обідок. Це й послужило доказом тому, що на Венері є атмосфера, оскільки ну ніяк інакше таку так звану рефракцію пояснити неможливо. Отже, 6 червня 1761 року Михайло Ломоносов з'ясував, що на Венері є атмосфера. 6 червня 1882 року – день народження електричної праски. Патент на такий винахід отримав американський математик і астроном Генрі Сілі Вайт. Здавалося б, йому рівняння розв'язувати та в телескоп дивитись. Аж ні, вдосконалив звичайну праску, приєднавши до неї два електричні дроти.
Кілька років тому мені пощасливилося побувати у місті Радомишль, і там я відвідав замок-музей Радомисль, і саме в ньому є невеличка колекція старовинних прасок. Тому запрошую всіх щиро побачити як старі праски на вугіллі, так і перші електричні. 6 червня, як же багато подій відбулося саме в цей день. Так от, 6 червня 1889 року в Києві народжується Ігор Сікорський. Під враженням від розповідей мами про Леонардо да Вінчі, маленький Ігор конструював електромотори та змайстрував маленьку, але працюючу модель гелікоптера. Ще більше натхнення та віри в те, що все вийде, Ігорю дало те, що у 1908 році він поїхав у Баварію. А там усі газети майоріли заголовками про братів Райт та їхні літаки, а також і про дирижаблі мова йшла в газетах. За наступні 4 роки, вже будучи студентом КПІ, Сікорський будує перші в історії справжні гелікоптери в кількості 4 штуки та представляє громадськості. <clears throat> Перепрошую. Підйомної сили, на жаль, не вистачило, аби підняти конструкції разом із людиною, разом із пілотом, тому Сікорський перегорів ідеєю гелікоптерів і переключився на конструювання літаків. Однак, знаєте, якби не його розробки, то довелося би наступникам конструювати вертоліт, як то кажуть, з нуля. В 1919 році він переїздить до США, чи може перелітає на своєму літаку, де створює свою авіабудівну компанію, за допомогою якої розробляє близько 20 нових типів літаків, а також і перший серійний вертоліт Р-4. Помер Сікорський в 72-му році в Штатах, однак його ім'я житиме вічно. Будь-хто, хто піднімається в небо, має бути вдячний серед усіх інших вчених саме Ігорю Сікорському за його літальні апарати, піонери польотів, першопрохідці, точніше, першопрольотці. Аеропорт Жуляни носить ім'я Сікорського, КПІ, Політехнічний інститут теж. Ось такий наш український вчений. А сьогодні свій 122-й день народження святкує Одеський фунікулер. Угу, в Одесі є фунікулер. Чи звернули ви увагу, що коли я нещодавно розповідав в одній з попередніх програм про фунікулер в Києві, то згадав, що ідею його створення подав одесит Артур Абрагамсон. Ну воно й не дивно, бо одеський, відкритий в 1902 році, став першим фунікулером на українських землях. 130-метровий маршрут, як тоді на нього казали, підйомної машини, не змінювався жодного разу. Як з'єднував порт із Приморським бульваром, так і зараз з'єднує. Паралельно Потемкінським сходам, там, ліворуч, якщо знизу дивитись. Перші два вагончики доставили із Парижу, вони вміщали по 35 пасажирів кожний. В зимовий період ця підйомна машина не працювала, з 1919 по 26 роки взагалі була на консервації. Однак, все ж, справно виконувала свої функції увесь інший час і була закрита лише через гітлерівців.
Вони її і розломали. Остаточно. А відновити фунікулер вже, знаєте, було такою справою честі, бо за всі свої роки існування ця маленька частинка Одеси, вона стала не транспортним засобом, ще одним, а ледь не головною культурною пам'яткою. Відродили. Молодці. Але незрозуміло навіщо радянська влада в 1970 році вирішила замінити фунікулер ескалатором. І з сумом і ностальгією згадували жителі Одеси та багацько туристів ці два вагони одеської підйомної машини і з сумом, і ностальгією. І нарешті в 2005 році помилку комуністів виправили. І хоч теперішні вагончики вміщають всього по 12 чоловік, і це скоріше не фунікулер, а ліфт, ба навіть не ліфт, а телефонні будки на колесиках, величне місто Одеса, як і колись там давно все ж, може похизуватись ще однією своєю перлинкою, яка працює. Працює, не зважаючи ні на що. Замінити прогулянку сходами поїздкою на ліфті коштуватиме якихось 5 гривень. 10 червня 1911 року народився Пінхас Хаїмович Векслер. Ми знаємо, що в той час, на яке припало його життя, панували антисемітські настрої, тому він був змушений змінити ім'я на Петро Юхимович Вескляров. Але не під тим і не під іншим іменем він став відомим. Маленьким спочатку слухачам радіо, а потім і телеглядачам УРСР потрібно було якось бажати доброї ночі. Передачу «Спокійної ночі, малыши» придумали в 1963 році, а за рік до цього на українському радіо з'являється передача «Вечірня казка». Он вона, перша колискова на радіо і телебаченні. Спочатку казочки розповідав якийсь дідуган, ім'я якого літописи не зафіксували, а вже йому на заміну і прийшов Вескляров. І так він і став грати роль діда Панаса. Чи правильно я кажу грати роль? Бо Петро Юхимович і ім'я мав схоже, Пінхас – той самий Панас. І коли передача перебралася на телебачення, то, зустрічаючи Весклярова на вулиці, до нього не звертались по імені, лише дід Панас, ось так звертались до нього. Це саме він вигадав знамените привітання «Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка». Саме він першим надягнув вишиванку в ефірі українського телебачення і розмовляв у кадрі лише українською. І це саме він став першим телеведучим, який провів один випуск на підпитку. Говорять, що на могилі діда Панаса ось так от і написано. Петро Юхимович Вескляров, дата народження, дата смерті, а під низом отака <clears throat> малята. Ну, я не бачив, тому підтвердити чи спростувати не можу. Отже, післязавтра 123 роки з дня народження діда Панаса, заслуженого казкаря України.
В. Скляров помер у 1994 році, а зараз піде мова про людину, яка померла... У, літак летить. Яка померла зовсім нещодавно, 16 лютого поточного року. Знаєте, люди не повинні вмирати в такому віці, 47 років. Ким би ці люди не були, ні з яких причин, ні з природних, ні з протиприродних. Навіть якщо вони ось такі от люди, на нашу думку. Отож бо, 4 червня 1976 року, дата народження Олексія Анатольовича Навального. Я його не вважаю якоюсь отакою людиною, хоча, з іншого боку, в моєму, скажімо, фотоальбомі немає фотографій типу ось Навальний, а он там я у четвертому ряду 18-й праворуч. Ну і звідки таким фотосвітлинам взагалі взятись? Та й розповідати про цю людину, можливо, і зайве. Ну, наче всі знають, що це була головна людина серед російських опозиціонерів. Ну, що б там він не казав, про Крим, наприклад. Але поза усілякими сумнівами, саме Навальний був та й став ціллю номер один для Путіна. Це розуміють усі, ну незалежно від політичної позиції. Ще пак, засновник фонду боротьби з корупцією, автор знаменитої фрази «Партія жуліків і воров», організатор багатомільйонних антипутінських протестів взимку 2011-2012 років, головний конкурент Сергія Собяніна на виборах мера Москви в 2013 році. Як Навального взагалі зареєстрували, а на них він друге місце посів. Ну а про те, що Навальний просто плюнув в обличчя Дімону Алкоголєвичу, я вже не згадую. Причому він там в своєму фільмі «Он вам не Дімон» все правильно розповів, розкривши масштаби ледь не планетарної корупції. Ну а потім і про палац Путіна відео випустив. Молодець. Ну, звісно, Навального і арештовували кілька разів, і зеленкою обливали, і отруїти намагались, і, на жаль, його таки вбили. Все це не повинно існувати в нормальному суспільстві навіть з гіпотетичним припущенням, що Навальний був дійсно справедливо засуджений. У арештантів теж є загальнолюдські права. Від права на справедливий суд до права на життя. Ну що ж, що маємо, те маємо. Не Навальному перемагати Путіна, так нам. Бо як не нам, то кому? 6 червня, давно цієї дати не було, 1978 року чинності набула Віденська конвенція про дорожні знаки і сигнали. Прийняли її за 10 років до того на конференції ЮНЕСКО, а станом на зараз до цієї конвенції доєдналася 71 країна. А це означає, що де б ви не перебували, в будь-якій країні, яка доєдналася до конвенції, в Україні, Єгипті, Монголії чи країнах Європейського Союзу, всі дорожні знаки будуть єдиними, однаковими для всіх країн. До речі, Сполучені Штати конвенцію чомусь не підписували.
Знаки всі поділяються на 8 груп. Ті, хто вивчав правила дорожнього руху, це і так знають, а всім іншим розповім, що є знаки попереджувальні, трикутні, знаки пріоритету, тобто головна дорога, дати дорогу, проїзд без зупинки заборонено тощо, вони всі різної форми, щоб було зрозуміло, що за знак, і з іншого боку також, коли дивишся. Потім заборонні та обмежувальні круглі, наказові теж круглі, але синього кольору. Потім ще є знаки особливих приписів, є інформаційні, сервісні і, нарешті, додаткові, тобто таблички. Конвенція встановлює не лише форму та колір знаків, а й розмір, щоб їх було видно, та й те, що там повинно бути зображене, аби навіть той, хто не вміє читати, скажімо, іншою мовою, добре бачив та мав можливість зрозуміти, про що цей знак, ну і що йому треба робити, як себе вести за кермом, та й просто пішоходам. Теж корисно буде знати, що цей знак значить. У ніч із 3 на 4 червня 1989 року у Башкирії на Транссибірській магістралі сталася найбільша за кількістю людських жертв залізнична катастрофа в цілому СРСР, ну і в сучасній Росії, в історії Росії теж. Що ж там таке сталося, що загинуло 575 пасажирів двох зустрічних потягів? Ну, можна подумати, що вони зіткнулися лоб у лоб. Зовсім ні. Поїзди їхали один назустріч іншому, по різних гілках. А в чому ж тоді причина? Неподалік від залізниці проходив трубопровід, по якому транспортували рідку газобензинову суміш, тобто пропан, бутан та інші вибухонебезпечні гази. З якоїсь причини утворилася вузька щілина, через яку газ витікав та скупчувався у низині поруч, бо це такі гази, що вони у повітря не піднімаються, як от гелій. Це пропан, бутан, вони так по землі стеляться. Чергові по ділянці вони побачили покази приборів, які свідчили, що тиск у трубі впав, але вони лише збільшили подачу газу, аби підвищити тиск. Ну і тепер уявіть собі, до чого це призвело. Скільки газу витікло через цю маленьку щілину, що його було чутно через маленькі відкриті віконця проїжджаючих повз потягів. Лише однієї іскри було б достатньо, щоб зробити неймовірний бабах. Отож бо, два потяги проїжджали один повз інший, саме на цій ділянці маршруту. Між потягами, ну це тут нічого дивного, це закони фізики, ну ось так от. Проїжджали, і між ними утворився невеликий електричний заряд. Деякі вчені говорять, що вибух, який стався відразу, був рівний по потужності 75% потужності ядерної бомби над Хірошимою. Ще пак, у місті Аша, що за 10 кілометрів від місця трагедії, у вікнах повилітали шибки. Як згадував один очевидець наслідків аварії, від дерев лишилися чорні кілки, як ніби їх обдерли від кореня до верхівки. Вагони були розкидані навкруги. Як я вже казав, загинуло 575 пасажирів.
Але я згадав за цю залізничну трагедію не через те, що вона просто відбулась на початку червня в той період, про який я розповідаю. Якби не злагодженість дій персоналу на станції Гнівань Вінницької області вранці 7 червня 1991 року, то в історії нашої країни була б інша аварія, набагато трагічніша, яка змістила би із першої сходинки ось той от вибух на Транссибі. Хоча, за масштабами руйнування, ось ця у Гнівані таки посідає перше місце. На станцію в Жмеринці прибув вантажний потяг із 45 заповненими вугіллям вагонами. Тут всього лише треба було поміняти локомотив та оглянути, чи все добре із потягом, і з вагонами. Сигналіст станції Марія Мазур відійшла в кущі по своїх справах, як вона потім написала у пояснювальній записці, і забула встановити гальмівні башмаки так звані, щоб вагони не рухались. А вони ось якраз і почали рухатись самі по собі в бік Вінниці. Першою станцією в них на шляху стала розташована за 7 кілометрів в селищі Браїлів. Чергова по станції Жмеринка ось відразу ж повідомила туди про те, що сталося у Браїлів. Ну а далі таким собі ланцюжком. З Браїлова в Гнівань, а із Гнівані у головне відділення диспетчеру. Але некеровані вагони все набирали швидкість, бо котилися із гірки, там такий схил. Тоді рахунок ішов на секунди, довелося один пасажирський потяг переміщати на інші колії на станції. Другому потягу міжнародному взагалі зупинятися та заднім ходом їхати 2 кілометри на попередню станцію. І це, аби пропустити ось цю череду вагонів, яка вже рухалася зі швидкістю 100 кілометрів на годину. На станції Гнівань у цей час знаходився тепловоз із кількома вагонами із залізом. Його то і поставили на шляху вагонів із вугіллям, які вже проїхали 22 кілометри. Загинула лише одна людина, на щастя, а ось серед техніки збитки сягнули ледь не 1,5 мільйони рублів в цінах 1991 року. Було зруйновано близько 300 метрів колії, 500 метрів контактної мережі, 5 стрілочних переводів, 42 вагони поїзда з вугіллям і 5 вагонів поїзда із ось цими залізобетонними конструкціями, плюс тепловози ще. Тому, проїжджаючи із Вінниці на Жмеринку, згадайте героїзм простих працівників станції, які змогли запобігти великій катастрофі, бо руйнування могли би бути серйознішими, адже до станції Вінниця лишалось всього лише 25 кілометрів, а це 15 хвилин. 6 червня, в мою улюблену, як виявилося, дату, щороку відмічається Всесвітній день боротьби із шкідниками. Іншими словами, день пацюків, колорадських жуків, клопів, молі, короїдів, комарів та тарганів. Англійською це свято, якщо так можна сказати, називається World Pest Day. А для боротьби із цими пест і застосовують пестициди, ось звідки така назва.
Ініціатором Дня боротьби з шкідниками стала у 2017 році Taiwan Environmental Pest Management Association, тобто Тайванська асоціація боротьби зі шкідниками навколишнього середовища. Ну що ж, колесо у нас поки маленьке, та й наша передача сьогодні вийшла не дуже великою у порівнянні із аналогом на деякому такому іншому телеканалі. Коротенькою такою вона виявилась. Сподіваюсь, що до наступної передачі, яка з'явиться в ефірі телеканалу Ж рівно за тиждень, ми відреставруємо велике колесо, там позбавимо його від усяких пест, від усяких жуків-деревоїдів. А поки... Ой, а тут божі корівки поселилися у нас. І он джміль літає, як завжди. А поки покручу маленьке колесо історії ще раз і скажу до побачення.